За часів С Р С Р Україна була одним із ключових виробників залізної руди та сталі. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий ми виробляли орієнтовно п'ятдесят п'ять мільйонів тонн сталі. Це третина від усього, що вироблялося у Союзі. Це був наш пік. Доменні печі та конвертери працювали на повну, спираючись на поклади залізної руди у Криворізькому басейні та вугілля на Донбасі. Однак потім, після розпаду С Р С Р, настала криза, яка мало не знищила галузь. В країні була гіперінфляція, ланцюжки поставок розірвалися, почалася хаотична приватизація, котру супроводжували корупція та неефективне управління. За якихось два роки виробництво скоротилося вдвічі, а в середньому дев'яностих воно становило двадцять п'ять-тридцять мільйонів тонн продукції. Крім вищеназваних проблем, були ще й застарілі технології, старі доменні печі мали лише половину потужностей від сучасних, та енергетичні кризи, часті відключення через борги за газ. Це призвело до простою заводів та масових звільнень працівників. Одним із рятівників галузі став металобрухт. До кінця дев'яностих його збір зріс майже у чотири рази. На піку цифра сягнула десяти мільйонів тонн за рік. Це частково компенсувало втрату сировини і стало джерелом валюти. Експорт приносив до одного мільярда доларів на рік. Приватизація заводів, зокрема Криворіжсталі, дала нові інвестиції в модернізацію, але водночас породила скандали з олігархами, як Рінат Ахметов, котрого не раз звинувачували в монополізації галузі. Хай там як, а вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна була на дванадцятому місці у світі з виробництва сталі – майже двадцять один мільйон тонн. Сприяли цьому стабільний попит на світових ринках та реформи. Галузь вносила десять-дванадцять відсотків у В В П, до двадцяти п'яти відсотків в експорт товарів, забезпечувала роботою приблизно чверть мільйона людей на заводах і ще мільйон у суміжних галузях. Експорт готової продукції в середньому сягав п'ятнадцять-двадцять мільйонів тонн, руди орієнтовно сорок чотири мільйони. Це дозволяло укріплювати гривню та покривати дефіцит торгівлі. Ключовими гравцями ринку були Метінвест Ахметова, який контролював сорок відсотків виробництва завдяки Азовсталі та заводу Ілліча. Велику роль відігравали також АрселорМіттал та Феррекспо. Позитивно повпливало і зростання попиту на внутрішньому ринку після Революції Гідності. Сталь йшла на інфраструктуру та машинобудування. Інтеграція з Є С відкривала ринки та знижувала залежність від Росії. Паралельно наші підприємства розвивали зелені ініціативи за допомогою європейських грантів, які сягали сотень мільйонів євро. Та все це перекреслила війна.